Сьогодні я хочу розповісти вам історію про те, як фізична активність змінила моє ставлення до себе і навіть до інтимного життя. Мене звати Оксана, мені п'ятдесят три роки, і більшу частину свого життя я не була особливо спортивною. Але кілька років тому все змінилося, і тепер я розумію, як велика різниця між тим, що було раніше, і тим, що є зараз. І саме про це я хочу розповісти. Якщо чесно, до тридцяти років я, як більшість людей, не думала багато про спорт, мені здавалось, що для мене найважливіше – це робота, сім'я, побутові питання. Я, звичайно, ходила в спортзал час від часу, але це завжди було більше з розряду «треба уніж і хочу». А потім, одного разу, я зрозуміла, що моє тіло вже не таке, як раніше. Важливими стали не тільки фізичні зміни, але й те, як я почала себе почувати, як змінився мій настрій і як я ставилася до своїх можливостей. Десь у сорок шість років я почала помічати, що моє здоров'я вже не таке, як у молодості. Кілька зайвих кілограмів, відчуття втоми, важкість у тілі. Зрозуміло, що до цього моменту я відчула деякі зміни, наприклад, я почала більше стомлюватися, частіше відчувала стрес через роботу і сімейні турботи. І ось тут я зрозуміла, що хочу щось змінити. Я завжди любила танці, але ніколи не вважала їх серйозною фізичною активністю. Але коли я вирішила повернутися до руху, я зрозуміла, що це може бути не тільки корисно для тіла, а й для душі. Я почала ходити на танці бальні та латинські. Спочатку це було складно, я не могла звикнути до навантажень, але з часом відчула неймовірний прилив енергії. Спочатку я не могла уявити, як це може бути пов'язано з інтимним життям, але з кожним заняттям усе більше розуміла, як фізична активність допомагає почуватися краще не тільки фізично, але й психологічно. І ось що сталося, після декількох місяців занять я помітила, що моє лібідо почало збільшуватися. І я не говорю лише про фізичні зміни, хоча це теж мало значення. Я стала відчувати себе більш впевненою, сексуальною. Мій партнер, Віктор, помітив це першим. І хоча ми з ним уже багато років разом, і він завжди був уважним до мене, я відчула, що ми почали відкривати нові грані наших стосунків. Коли ми займалися сексом, я відчувала, що втома зникла. Мої м'язи стали більш гнучкими, а кровообіг – кращим. Це позначилося на наших стосунках, я стала більш енергійною, більш відкритою. І Віктор відчув це, що зробило наші стосунки ще інтенсивнішими.
До цього моменту я завжди думала, що секс після п'ятдесяти – це вже не те, що раніше. Ми навіть з Віктором жартували про це, коли ставали старшими, і навіть сміялися, що на старості років секс вже не буде таким важливим. Але насправді все виявилося зовсім інакше. Секс не тільки не зник з наших стосунків, а став ще більш яскравим і насиченим. І це не тільки через фізичні зміни в моєму тілі, але й через те, як я почала більше цінувати кожен момент, проведений з ним. Спочатку ми навіть почали експериментувати з різними позами і техніками, які мені раніше здавались незвичними або складними. Але це стало для нас з Віктором новим початком. Я навіть почала відчувати, що секс після занять спортом – це не просто фізичний акт, це цілий ритуал. І я більше не боялася своїх змін у тілі. Я вже не думала про те, як виглядаю під час інтимної близькості, я просто насолоджувалася тим, що ми знову відкрили для себе цю близькість. Більше того, я почала відчувати себе краще і в інших аспектах. Я стала більш впевненою в собі, перестала хвилюватися через зайву вагу і старіння шкіри. Спорт дав мені відчуття сили і впевненості, які я не відчувала давно. І, як виявилося, ця впевненість відбилася на наших стосунках. Я почала більше турбуватися про себе і Віктора, більше дбати про здоров'я, ставити перед собою нові цілі. Це призвело до того, що ми знову стали більш активними один до одного. Я зрозуміла, що фізична активність не просто змінює зовнішність, а й повністю перезавантажує наше ставлення до сексу. Як би це не звучало банально, заняття спортом допомогли мені зрозуміти, що я все ще можу бути сексуальною, бажаною і відкритою до нових відчуттів, навіть у своїй зрілості. Це не тільки фізичне відновлення, а й внутрішнє, я почала відчувати своє тіло по-новому, знову переживати задоволення від кожного моменту. І хоча, зізнаюсь, інколи я почуваю себе втомленою після інтенсивних тренувань, це не заважає моїй сексуальності. Навпаки, я розумію, що завдяки фізичній активності я стала більш відкритою до стосунків, і це дуже допомогло нам з Віктором. Секс не став чимось по інерції, а навпаки, стало ще однією новою можливістю для нас розвиватися, шукати нові шляхи для близькості. Так, секс після занять спортом для нас став значно більш значущим, і я рада, що обрала цей шлях. І тепер я знаю, фізична активність допомогла не тільки моєму тілу, а й моїм стосункам. З кожним заняттям танцями я почала помічати, як покращується моя фізична форма. Моє тіло стало більш підтягнутим, рухи більш легкими і впевненими. Важливо було те, що я не просто втратила кілька зайвих кілограмів, а й відчула нову енергію. І хоча тренування іноді виснажують, я помітила, що настрій став кращим, а моя впевненість у собі росла. Як це не дивно, навіть у сексі це відображалося.
Спочатку я не могла повірити, що фізична активність може так вплинути на моє сексуальне життя. Адже я була переконана, що з віком все повинно йти на спад. Але тепер я бачила, що не тільки фізичний стан, але й те, як ми ставимося до себе і своїх партнерів, змінює наші стосунки. Я стала більш відкритою, і це дало нашому сексу новий рівень емоційної близькості. З Віктором ми почали більше говорити про свої бажання. Ми навіть почали планувати наші сексуальні вечори після тренувань, коли я відчувала себе на висоті. Ось уже півроку, як п'ятничний вечір став нашим спеціальним часом, і ми навіть не подумали, що це стане ще більш значущим після того, як я стала більш активною. Спочатку ми просто насолоджувались кожним моментом, тепер же навіть наші розмови стали іншими, більш відкритими, без якихось заборонених тем. І це стало ще однією цінною частиною нашого інтимного життя. Ще одна зміна, яку я помітила після регулярних занять спортом, полягає в тому, що секс вже не здається мені чимось терміновим чи втомлюючим. Замість того, щоб думати, що це обов'язок або щось швидке, я почала насолоджуватись кожним моментом. Тепер я більше відчуваю своє тіло, більше розумію, що важливо для мене і що приносить мені задоволення. Ми з Віктором почали сприймати секс не як кінцеву мету, а як можливість створити глибший зв'язок, повний емоцій та нових відчуттів. Коли я дивлюсь на себе в дзеркало після тренувань, я бачу не просто фізичні зміни. Я бачу людину, яка здатна переживати радість від життя, яка не соромиться своїх бажань. І це дуже важливо для нашого інтимного життя. Я розумію, що не тільки фізичний вигляд має значення, але й внутрішнє відчуття власної сили, впевненості, розуміння того, що ти хочеш і як ти можеш отримати це. Часом я замислююсь, чи це не просто зміна фізичних можливостей, чи не є це великим відновленням моєї сексуальності після багатьох років сприйняття її як чогось природного. І ось тепер, після цього перезавантаження, я розумію, що секс – це не тільки фізична інтимність, це ще емоційний зв'язок, бажання бути близьким, бути відкритим і живим. Мої тренування стали частиною цього процесу, вони допомогли мені знайти своє тіло, побачити його знову, прийняти і полюбити його. І тепер я можу знову насолоджуватись цією близькістю, як ніколи раніше. Віктор і я не намагаємось слідувати якимось стандартам або порівнювати себе з іншими людьми. Нам не важливо, скільки разів ми займаємось сексом на тиждень, ми більше зосереджені на якості. Це дозволяє нам зберігати цікавість один до одного, не боячись змін.
І ці зміни, як фізичні, так і емоційні, стали основою для нашої близькості. Тепер, коли я думаю про те, як багато з нас забуває про важливість власного тіла і здоров'я в старшому віці, я розумію, що саме активний спосіб життя дає нам можливість зберігати не тільки фізичну форму, але й емоційну близькість з партнером. І саме ці дрібниці, уважність, підтримка, відкритість, зробили наше сексуальне життя не лише частиною фізичного задоволення, а важливою частиною наших стосунків. Секс після фізичних тренувань – це не тільки про фізичну форму. Це про те, як ти відчуваєш себе, як ти відкритий до нових можливостей і нових відчуттів. Я зрозуміла, що для того, щоб бути сексуальною, не потрібно виглядати як двадцятирічна. Потрібно просто любити себе, турбуватися про своє здоров'я і не боятися досліджувати нові горизонти в своїх стосунках. Якщо вам сподобалась ця історія, не забувайте поділитися нею з іншими. Пишіть свої враження в коментарях, підписуйтесь на нові публікації. Нехай ваш шлях до здоров'я і близькості буде сповнений радості і нових відкриттів.